Півгодинна їзда на машині, і ми опинились на пагорбі Туркогат, який майже зрівнюється з висотою нашої Чорної гори. Ще в сиву давнину, коли Угорське королівство було поділено на три частини і знаходилось під впливом Османської імперії, цей пагорб служив як засідка для турків. Звідси відбувались набіги на наше місто і населені пункти Угочанського комітату. І від цих набігів спустошувалися наші села. Зараз часи інші. За реєстром ці землі тепер відносяться до Оноку, але легше дістатися на машині зі сторони Букового. На покинутих радгоспних землях і досі проживає декілька родин, і лише одна родина Сочків вважається аскетичною і далекою від цивілізації. Ці похилі люди проживають вдалині від своїх сусідів майже за 2 кілометра. Вже понад 60 років вони користуються керосиновою лампою, а їжу готують і підігрівають на печі.
Ви 60 років, ви з самого початку тут живете без світла?
Без світла, без газу, но газ, воно таке дрова тут, та й все.
Ви пенсіонери, так? Скажіть, будь ласка, чи ходить сюди листоноша до вас? От пенсію, як ви отримуєте пенсію?
Ні, ми йдемо на онук за свою пенсію.
Іде до церкви. Туди до церкви на внук підемо.
Сюди не приходять. Ні.
Ви йдете самі, так?
Самі.
Саме Маріко найбільше йде.
Скільки кілометрів звідси до Оноку?
Оце до онуку я 4 кілометри до того.
4 кілометри.
А так, туй нараз до вишнього кінця, бо до центру.
4-5. Айно, 4-5.
А їжу собі ви купуєте чи все виготовляєте тут вдома? Хліб, де ви печете хліб чи
Що ми
І
купуєте?
ходимо і пекли, вона пече,
пекла, кой муки нам привезуть. А тепер уже цього літа не пекла й раз, бо приходить дочка, ту у неї ягоду собі посадила.
а то я її.
Менша. Кой дуже робота така, та цього року принесуть. Раз одно прийде, далі друге, та є, та сюди туди в печу, кой так уйде ж не є.
80-річний чоловік ще має сили господарювати на своїй землі разом із жінкою. Допомагає їм і донька, яка проживає з ними. На газдівстві одна корова, зате багато землі. Вся вже оброблена і засіяна огородиною, переважно картоплею та тенгерицею.
Та,
Якби вам запропонували піти жити в місто, ви би пішли звідси?
казав,
Дали би вам будинок, допустимо, ви би пішли в місто жити?
Ні, ні, бо мені тільки добре і свіжий воздух, аж і електрики не є.
Чому?
Но Я тут привик бути. Тут є подеса, є і коровку один подержати, одно друге.
А зимою як ви тут живете?
Так, чуєте, купимо собі.
Зимою помаленьку буває так, що повише коліна тільки на онаді снігу. Ой, тяжко. Доходимо на продукцію у зимі.
І хоча родина проживає далеко від цивілізації, зате вона близько до Бога. За станом здоров'я і через похилий вік родина вже не ходить до церкви і кожного дня по декілька разів Сидор Йожеф звертається до Бога і просить від нього ще сил і здоров'я для всієї родини.
Здорово. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство.
Родина Сочків глибоко і щиро вірить в Бога. Ще пак, адже Емілія, дружина Сидора Йожефа, походить з родини Маргітичів. Вона рідна сестра славетного владики Івана Маргітича.
Владика Іван Маргітич, він сюди до вас навідувався в гості, приходив?
І приходив, приходив, а я ж.
Приходив уже, як було мож.
Приходив,
Як було мож, прошу.
даже косив і všetko тут.
Як прийшов із того.
Усе.
Айно, а як прийшов із того, Пожив мало, пожив, та до сього брата до літа, що пак се за священника, він тут железнодорожником робив.
Здоровий був.
Та любив дуже йти, бо так це любили, ну, не можу сказати, пропадав за тим, що туди був. Та то тут Мукачево, оженився в Кумнята, а там пішли пак жити в Мукачево на старовину його жони, його вже свекруха. Та й ж пішли туди в Мукачево жити. Ну, а в нас імілися чинити так і тепер, то ти город, ну, пленки, парадички, огірки, все, ну, в нього то не було. Та бовару набере, а моторка в нього була, не була в нього машина, прошу.
Сидору Йожефу 1 травня виповниться 80 років.
Розкриємо.
На його поважний ювілей збереться вся родина і вірні друзі. У свій поважний ювілей він ще має сили ходити по воду до криниці.
Три керниці тут були. А то, а ево водичка.
А хто цю криницю робив? Ви?
І сукарниці, і се подесе ми, і ще мій няню. Та тут були лише заонадили цю керницю.
Вижу, і там була криниця.
І там три керниці тут. Ну. Опа, все сохне.
Про життя в світі дізнаються з радіо на батарейках. Взагалі, старенькі, що доживають вік на самоті, своїм життям задоволені. За роки свого життя вони пережили аж чотири влади, і до жодної у них немає нарікань. Єдине, що просять у теперішньої влади – провести електрику і завести світло до їхньої оселі.